Всім привіт! Ось на кадрах можна бачити, як виглядає Бангкок з вікна. Це якраз було повернення з великого торгового центру. Е, Машина їде по лівій стороні, тому що лівосторонній рух, оскільки це наслідки впливу Великої Британії, ну як багато де по світу, але Таїланд ніколи не був колонізований, так що там навіть зараз машини є, яких я не бачив ніколи в Канаді. Ну, в Канаді, наприклад, і французьких немає. M G, наприклад, це британська машина, наскільки я пригадую. Це і там гібриди, електрички. Знову ж таки, можу в чомусь помилятися, тому що ринок відрізняється. Отак виглядає типова вулиця, бачите, Доміно піца є, якісь такі речі, які є навіть у Канаді. Інфраструктура добра, ну, досить непогано зроблена. Єдине, чомусь кабеля тягнуть не по землі, а всі вверху. Як ви бачите, там дуже така е, павутина е, щільна з кабелів. От, але стовпи міцні, витримують. Так що так іде, метро не їздив. Але дивився, що ну так оком прикидав. Звичайно, я не є там архітектор, але прикидав, що доволі так надійно зроблено інфраструктура. В принципі, я вражений був. І виглядають будинки так, деякі, ну так, доволі непогано, монументально. Там колись якось був землетрус, і той будинок витримав. Так що це плюс, це плюс. От, так що, що тут ще можна сказати цікаве? Ну, вже пройшло трохи часу, як я приїхав. У мене була така поїздка хороша, скажімо так. Ну, будь-яка поїздка, в залежності до того, як ставитись. Я, наприклад, свого часу багато дуже подорожував, навчався. Ну, до поїздки в Канаду в мене не було жодної просто такої поїздки за кордон в плані відпочинку. Всі були з якоюсь метою стажування, семінари, конференції і так далі. От. Так що, перебуваючи вже в Канаді з двадцять першого року, це була поїздка за кордон. От, і от, як ви бачите, там є центр Toyota так само. Е, в плані машин перескочу заодно, ну так, може комусь цікавіше буде суто по машинах. Багато Toyota, на таксі беруть Toyota, Yaris беруть. Оце машина, в якій я зараз їду. Оце теж Toyota Yaris, мабуть. Ну, в основному це Toyota, так. І коли заходите після спекотного... Чому спекотно в Таїланді? Тому що це якраз сезон почався спеки, а потім ще буде сезон дощів. Ну, тобто, якщо їхати в інші сезони, популярніші, там температури будуть трохи нижчі, звичайно, комфортніші. Ну, це, це ще питання звикання до температур, хто в яких широтах там жив. О, таксі такі жовто-зелені їздять. От, так що По вулицях, так, як я кажу, що, по-перше, лівосторонній рух, це треба бути уважним, коли ви переходите дорогу, як треба дивитися спочатку не направо, не, на, не наліво, а потім направо, а спочатку дивитися направо, а потім наліво. Ну, звичайно, тому що перша машина найближча, яка може поїхати, це буде їхати по лівій стороні, так, і тому, звичайно, треба спочатку направо дивитися. Ну, так як дітей вчать. От, машин в основному такі маленькі, малолітражки, ну, різні, звичайно, є, але з європейських попадаються B M W, також там Мерседеси бачив. Ну, це не сильно часто. Основний популярний засіб пересування — це є мотоцикл, <clears throat> який дає швидко, маневрено пересуватися, тим більше жарко постійно. І це не проблема, з вітерком можна нормально прокатитися. Єдине, що треба бути завжди обережним, переходячи дорогу, тому що, ну, розумієте, ця реакція, шофер може не тормознути, або, наприклад, не, не, не пригальмувати вчасно, або десь задрімати, або десь, ну, як правило, там всі такі льотчики, що літають по вулицях, як має бути. От. І вже забігаючи наперед, бо це я був в Бангкоці, а потім аж на острів, острів летів. До речі, перельотом вражений. Порівняно з канадськими цінами, звичайно, що переліт десь в межах сорок доларів був, і там був літак. Ну, такі, такі ціни і по Європі, якщо ви навіть купляєте сьогодні на завтра, але там місця досить мало, як в перероблених маршрутках, так, де, де там такі ледве хто трошки вищий, то там ледве вписується в ті крісла. Ну, тобто колінами ледве втискається, там вже тисне сусіду. Там доволі багато простору було, ще їсти давали, ще якісь зверху там ішли такі, як ці dehumidifier. Ой, sorry, на цей, навпаки, humidifier, я кажу, називається, як це буде. Ем, зволожувачі такі виходили, такий пар виходив, е, це з такого багажного відділення, от там на літаку, де зверху ті сумки закидають більші ручну клажу, так. От, тому я вражений, в принципі, сервісом. Люди привітні, це дуже приємно. Це на контрасті, знаєте, тому що, ну, хай не ображається Північна Америка, там все бізнес, гроші, гроші, бізнес. Всі десь летять, спішать, там, якби все воно крутиться навколо індивідуалізм, так. Ну, а це було такий приємний, приємний такий цей... Це для мене була розрядка, я вже, скажімо так, і заслужив, і, ну, очікував довго, тому треба було так, таке приємне ставлення, от, і доброзичливий, не награний, я би сказав, так. Ну, я так сприйняв, я там був перший раз, скажімо так, хто там постійно може щось друге сказати. От, популя... Недалеко Таїланд знаходиться також від зараз популярної країни В'єтнаму. Багато країн, ну, багато відносно, досить, до, доволі багато, як по мірках, так, як на таку віддалену країну, там і зараз і їде в Крім Таїланду, це у В'єтнам, так. Е, Теж там по цінах він, мабуть, ще, ще, ще дешевший. Якщо говорити по цінах, порівнюючи вже Бангкок і Пхукет, Пукет, як там кажуть, цей острів, ну там багато островів, так, популярних, красивих, де доволі тепла, ну не доволі, дуже тепла вода, так, і можна там, хто любить, сидіти в ній годинами. Єдине, що палюче сонце. Навпаки, ультрафіолету менше, ніж в Канаді, ну це я можу сказати, виходячи з аналізу затемнення своїх окулярів. Але так, тепло там, тепло.